Знаєте, в економіці є правила, які здаються, ну, просто залізобетонними. От, наприклад, те, що підвищення мінімальної зарплати обов'язково призводить до безробіття. Це ж логічно, правда? Цього вчать у кожному підручнику. Але що, як цей закон насправді не працює? Що ж, давайте зануримось в одну з найцікавіших загадок сучасної економіки.
І ось воно, те саме питання, що ламає списи. З одного боку, красива, елегантна теорія попиту та пропозиції, а з іншого – десятиліття реальних даних, які, уявіть собі, часто показують, що ніякої катастрофи з робочими місцями не стається. Щоб зрозуміти, звідки ця розбіжність, нам треба почати з однієї фундаментальної, але дуже важливої відмінності – відмінності між ринком, де продають каву, і ринком, де продають працю.
І ось тут, дивіться, найцікавіший момент. Ролі просто міняються місцями. На звичайному ринку, скажімо, смартфонів, компанії – це постачальники, а ми – люди, споживачі, все зрозуміло. А от на ринку праці все навпаки. Постачальники – це ми, люди, які пропонують свій час і навички, а покупці – це фірми. І цей, на перший погляд, простий переворот є ключем до розгадки всієї цієї історії.
Гаразд, для початку погляньмо на стандартну версію, ту саму з підручників. Вона проста, логічна і, треба визнати, дуже переконлива.
Логіка тут, здається, залізна. Уявимо, що ринкова така собі справедлива зарплата для кур'єра 100 гривень на годину. І тут уряд каже: ні, мінімум 120. Що це означає для бізнесу? Витрати на працю щойно зросли на 20%. Якою буде реакція? Ну, звісно, оптимізувати штат, можливо, когось замінити автоматизацією. Водночас за 120 гривень на годину працювати кур'єром захоче значно більше людей, ніж за 100. І що ми отримуємо в результаті? Менше вакансій і більше кандидатів. Це, власне, і є безробіття за визначенням.
Економісти мають для цього спеціальний термін – втрати суспільного добробуту. Звучить складно, але ідея проста. Це означає, що існують люди, які були б абсолютно щасливі працювати за 110 гривень, і є компанії, які були б раді їх найняти за ці гроші. Розумієте? Обидві сторони були б у виграші, але закон цього не дозволяє. І ось ця взаємовигідна угода, яка так і не відбулася, це і є та сама неефективність, про яку попереджає класична модель. Здавалося б, усе. Крапка. Але десь 30 років тому економісти, які аналізували реальні дані, почали помічати щось дивне. Підвищення мінімальної зарплати майже не впливало на рівень зайнятості. А іноді, і це найцікавіше, зайнятість навіть зростала. Як таке взагалі можливо? Невже базові закони економіки просто не працюють?
Виявляється, відповідь криється в одному незвичному слові, яке докорінно змінює правила гри. І це слово «монопсонія». Це ідея про те, що ринок праці – це, можливо, не такий вже й ідеальний конкурентний майданчик, як ми звикли думати.
Монопсонія – це, по суті, дзеркальне відображення монополії. Якщо монополіст – це єдиний продавець товару, то монопсоніст – це єдиний його покупець. А на ринку праці, нагадаю, товаром є наша з вами праця. Отже, мова йде про ситуацію з одним домінуючим роботодавцем.
Ця аналогія, по-моєму, просто блискуче ілюструє суть. У такому містечку в шахти була абсолютна влада. Ну куди ще піти працювати? Нікуди. Тому шахта могла платити менше, ніж платили б у місті з десятками різних роботодавців. І люди все одно погоджувалися, бо альтернативи, її просто не було.
А ось і головний парадокс монопсонії. Уявімо, що та сама шахта платить 100 робітникам по 1000 доларів. Щоб залучити 101-го працівника, який, можливо, живе трохи далі і вагається, треба запропонувати йому, скажімо, 1010 доларів. Але ж не можна платити новачку більше, ніж ветеранам, це нечесно, доведеться підняти зарплату і всім іншим 100 працівникам. І виходить, що вартість найму однієї нової людини – це не 1010 доларів, а 1010 плюс ще по 10 доларів для кожного зі 100 старих працівників. Це робить розширення штату неймовірно дорогим, тому фірма воліє тримати і зарплати, і кількість працівників на штучно заниженому рівні.
Може здатися, що це якась екзотика, яка стосується лише таких от ізольованих містечок. Але насправді елементи монопсонії є майже всюди. Люди не знають зарплат на всіх аналогічних посадах. Переїзд, зміна школи для дітей, втрата звичного кола спілкування – це ж величезні транзакційні витрати. Навіть той факт, що комусь просто подобається колектив чи зручна дорога до офісу, дає роботодавцю певну ринкову владу над цим працівником. І ось тут відбувається щось неймовірне, справжня економічна магія. Коли уряд встановлює мінімальну зарплату, скажімо, на рівні 1100 доларів, він ніби вирішує проблему монопсоніста за нього. Тепер фірмі не треба думати, чи піднімати зарплату всім, щоб найняти ще одного. Є закон, усі отримують 1100. Той самий отруйний ефект просто зникає. І раптом виявляється, що за цієї фіксованої ставки наймати нових людей стає вигідно. Таким чином, в умовах монопсонії мінімальна зарплата може одночасно підвищити і доходи, і кількість робочих місць.
Цікаво, що ця ідея, що реальний світ набагато складніший за прості моделі, стосується не лише ринку праці. Дуже схожа загадка існує і в іншій фундаментальній сфері – на ринку капіталу.
У найпростішому вигляді капітал – це будь-який ресурс, який ми відкладаємо на майбутнє замість того, щоб спожити просто зараз. Ось фермер, який зберігає частину зерна, він інвестує в майбутній урожай. Це і є сама суть капіталу – відмова від сьогоденного задоволення заради більшої вигоди в майбутньому.
У сучасній економіці ми робимо те ж саме, що й той фермер, але за допомогою фінансових інструментів. Банківські депозити, облігації чи акції – це все способи передати наші зернятка, тобто заощадження, бізнесу. А він, у свою чергу, може інвестувати їх у нове обладнання, технології та зростання. І тут виникає ще одна загадка, дуже схожа на нашу першу. Здавалося б, усе просто. Що вищий відсоток за депозитом, то сильніший стимул заощаджувати. Логічно? Ще б пак, але реальність, знову ж таки, трохи складніша. Виявляється, на рішення про заощадження впливають дві протилежні сили. З одного боку, це ефект заміщення. Вища ставка означає, що кожна заощаджена гривня сьогодні перетвориться на більшу суму в майбутньому. Це, звісно, спонукає заощаджувати більше. Але є й ефект доходу. Якщо відсотки зросли, то й доходи від заощаджень теж зросли. Відчуття багатства може спонукати, правильно, витрачати більше прямо зараз.
І ось дивовижний висновок: ці два ефекти постійно борються між собою, і заздалегідь сказати, який з них переможе, практично неможливо. Для одних людей сильнішим буде стимул заощаджувати, для інших – бажання витрачати. Тому, на відміну від багатьох інших речей в економіці, ми не можемо з упевненістю сказати, як зміна відсоткових ставок вплине на загальний рівень заощаджень у країні.
Тож який головний урок можна винести з цих двох історій про мінімальну зарплату та про заощадження?
Головний висновок такий. Економіка – складна штука. Моделі попиту та пропозиції з підручників – це неймовірно корисний інструмент. Це ніби карта, яка показує основні орієнтири. Але реальний світ – це не карта, а складна місцевість безлічу деталей. З нерівномірним розподілом влади, прихованими витратами та не завжди раціональною поведінкою людей.
Вся цитата чудово підсумовує, наскільки сильно змінилося мислення в економічній науці за останні десятиліття. Ідея, що роботодавці мають ринкову владу, перетворилася з якогось екзотичного винятку на загально визнане правило. І це насправді фундаментальний зсув у розумінні того, як працює ринок праці.
І наостанок питання для роздумів. Історія з мінімальною зарплатою показує, як загальноприйнята істина може виявитися лише частиною правди, коли її ретельно перевіряють даними. Це змушує задуматися, а які ще економічні теорії, що сприймаються як догма, насправді можуть бути не такими вже й непорушними.